Дівчата із Бердичівської школи-інтернату готуються куховарити за допомогою нової духової шафи. Її закладу подарували інвестор та керівництво парку культури та відпочинку. Минулого тижня разом із депутатами міської ради вони сюди доставили кухонні меблі. Тепер куточок для юних господинь повноцінний.
Мой брат Михаил и я этим летом были в Бердичеве и зашли в интернат. Нам эта тема близка просто по Москве. У нас там есть такая акция, что два раза в месяц там у стен одного монастыря люди приезжают и дают новые вещи для домов интернатов, для детских домов просто. И их потом грузят на машины и отвозят. Не просто деньгами либо какими-то поношенными, а именно новые, хорошие, качественные вещи. И здесь мы пришли, и нам сказали, что вот есть необходимость создания такого э, хозяйского уголка, где бы дети могли варить пищу, привыкать к нормальной светской жизни. Мы откликнулись, вот, помогли сделать э, кухню, и сегодня привезли еще вот, э, жарочный шкаф.
Вихованки школи-інтернату вже вирішили, що приготують в першу чергу. Результатами свого кулінарного дебюту обіцяють пригостити усю шкільну родину і гостей, які зробили для них подарунок.
Я ще маленька, але в майбутньому я виросту і буду дуже добре, смачно випікати торти.